Бадмінтон, флорбол та динамічні естафети у форматі Cool Games. Учні чотирьох шкіл Хортицького району змагаються в різноманітних рухових активностях. Завдяки спортивно-оздоровчому заходу «Ліга сміливих» у межах всеукраїнського проєкту «Школа Juniors» кожна команда змогла показати свої спортивні здібності. Вероніка навчається у восьмому класі гімназії номер 91. Вона у ролі активатора допомагає проходити дітям Лігу сміливих. Максим також прийшов на захід та поділився своїми враженнями.
Ми разом з дітьми проходимо різні вправи, конкурси, наприклад, як корнхол, переправи там і так далі. Також ми всі знайшли нових друзів, ми познайомилися, провели разом спільно час і отримали нові враження.
Грав з друзями у естафету. Гра там, де ми кидали мішечок у дошку.
Ти попав у ціль, Скільки разів?
Так. Мабуть, три або чотири.
Спочатку триває Ліга дружніх серед п'ятих-сьомих класів своєї школи чи гімназії, а заключною частиною є Ліга сміливих серед усіх шкіл міста.
Зараз фізична культура змінилася, концепція змінюється, діти змінюються, тож ми йдемо в ногу з трендами. Сучасні види спорту – це те, що потрібно зараз дітям. Знову ж таки, ми ліги постійно граємо кожної чверті. Це за програмою фізичної культури. Це не спартакіада, це те, що діти вивчали протягом навчального семестру, року.
Офлайн такий захід відбувся вперше. Діти мали змогу поспілкуватись наживо, адже в сучасних умовах це рідкість.
Це показник такого об'єднання, коли діти з різних шкіл, з різних навчальних закладів, вони гуртуються у команди, показують свою креативність, свою сміливість, згуртованість. І зверніть увагу, вони не в соціальних мережах, вони не в гаджетах, вони в активному живому спілкуванні. І я вважаю, що це вже велика перемога цього проекту.
Рух Juniors був започаткований телеведучим, активістом Олександром Педаном та громадською діячкою і телепродюсеркою Марією Павлічук у 2018 році як ініціатива реформування системи фізичної культури в українських школах. Головна мета проєкту – аби фізкультура була гендерно рівною, командною, безконтактною, інклюзивною та максимально різноманітною. За цей час до руху Juniors приєдналися тисячі вчителів та учнів зі всієї України.
Вітаю із Лігою сміливих 91, 45, 49 і 108 школи Хортицького району міста Запоріжжя. Ви неймовірно круті. Я дякую районній адміністрації та відділу освіти за те, що ви допомагаєте і сприяєте тому, щоб наша молодь була здоровою і щасливою.
Наприкінці заходу учасників нагородили медалями та грамотами. Олександра Кольба, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.